На Рівненщині міліція хоче озброїти селян для боротьби з незаконними копачами бурштину. За задумом правоохоронців, озброєні громадські формування захищатимуть земельні наділи людей від мисливців за сонячним камінням, які в гонитві за прибутком нищать тисячі гектарів українського Полісся. Мешканці села Жовкині, що у Володимирецькому районі, бідкаються, через старателів уже немає де садити картоплю.
Що вони копають, то всі добре знають, що землі нарушені є. Садити нема де.
Метрів двадцять, може, від приватизованої землі вони миють. Все-таки я рахую, що це неправильно, того що землю, землю ми приватизовуємо, будинки приватизовуємо, а вимивають на скільки метрів, ми ж не знаємо, який, на яку глибину вони миють і що там внизу робиться з тим ґрунтом. Можливо, через кілька років, чи, можливо, наша земля, наші хати будуть осідати там.
Це поле площею тридцять гектарів старателі знищили за два тижні. Сільський голова розповідає, мисливців за бурштином копають скрізь, де хочуть.
Інші області, там Кльосов, Харків, Луганськ, ну, приїжджає, Донецький приїжджають, вони зовсім ці нема, не перед собою ціль тільки янтар, ну, бурштин. Вони не дивляться на поля, на посії громадян, на картоплю, картоплю, яку людина посадила. Їм головне бурштин. Він стає, ні, не дивиться ні на що, нівечить нашу землю і все.
На копачів бурштину час від часу влаштовують облави, але кримінальна відповідальність та штрафи старателів не лякають. Самі ж вони пояснюють, за лопати взялися, бо не мають роботи.
Ну, нема роботи. Шукаємо на хліб, на одяг, сім'я, діти. Хай дасть держава роботу людям, то може такого не буде робитися в нашій державі.
Нема роботи, треба гроші, треба женитися, треба хто що. Заставляє життя.
У міліції визнають, викорінити незаконний видобуток бурштину лише своїми силами не можуть, тому пропонують селянам створити добровільні громадські формування. Їм дозволять мати травматичну зброю за умови, що вони захищатимуть земельні наділи людей від нелегальних старателів.
Члени громадського формування будуть з Жовківської сільської ради. Люди, які можуть і навіть пристрої отримати.
Хто профінансує ідею міліції озброїти селян, наразі невідомо. У сільських радах коштів на це немає. Не виділять грошей із обласного бюджету. Чиновники пояснюють, лише зброєю проблему незаконного видобутку бурштину не вирішити, тому пропонують видобуток бурштину легалізувати на законному рівні.
Звернутися до уряду, щоб негайно винести питання на законодавчий орган Верховну Раду, щоб розглянути і розробити механізм цивілізованого, законного видобутку бурштину. В кінці кінців цьому треба покласти край.
Коли видобуток бурштину таки буде узаконено, чиновники сказати безсилі. А поки нелегальні старателі майже безкарно продовжують нищити поліські землі у пошуках сонячного каміння. У багатьох місцевих іншої альтернативи заробити на життя немає.